Під час оперативної наради начальника Волинської ОВА обговорили готовність області до опалювального сезону 2025/2026. Підготовка йде за планом.
Зокрема, заплановано здійснити капітальний ремонт 5 котелень, провести заміну 16 котлів та 6 кілометрів теплових мереж у двотрубному обчисленні. За оперативними даними, станом на 23.06.25 виконання заходів з підготовки господарства області до опалювального періоду складає 33%, що в цілому відповідає плановим показникам, які визначені Міністерством розвитку громад та територій України.
Підприємства житлово-комунальної сфери області загалом мають понад 250 генераторів електричної енергії загальною потужністю 20 МВт. Іван Рудницький звернувся до влади на місцях, аби не забували про соцпрограми та підтримку тих, кому нині сутужно.
Прийміть, будь ласка, зразу і соціальні програми, в кого їх немає. Це і по підтримці ВПО, і по дровам, в кого це є необхідно, і по ветеранській політиці, щоб і ми це, ну, щоб ці програми були. І я вас не зобов'язую, які суми коштів ви повинні там виділяти, але однозначно їх треба передбачити, тому що це все буде йти в комплексі і опалювального сезону, і соціальної підтримки певних верств населення.
Активно готуються вже нині до прийдешнього навчального року і заклади освіти. Понад 96% волинських навчальних закладів мають укриття або ж використовують орендовані приміщення. Але є й такі, що потребують облаштувати більш безпечні умови для дітей і персоналу.
Станом на кінець червня місяця потребують облаштування укриттів ще 49 закладів освіти. Зокрема, 25 закладів загальної середньої освіти, 14 філій закладів загальної середньої освіти, 10 закладів дошкільної освіти. На сьогодні продовжуються роботи щодо пошуку можливостей відновлення і ремонту укриттів.
Іван Рудницький запевнив, область дасть співфінансування на укриття для шкіл і садочків, які цього потребують і на котрі виділить субвенцію держава. Аби навчатись у будь-яких умовах, у закладах освіти необхідні і генератори. Начальник Волинської ОВА запропонував альтернативний вихід із ситуації для дошкілля.
Дошкільний заклад хай укладе угоду чи з підприємством, чи з комунальним підприємством, чи з приватним підприємством, що якщо буде потреба, це він має знати, що це підприємство дасть оцей генератор там на якийсь проміжок часу для того, щоб там діти, наприклад, якщо це вечірній час, щоб їх батьки забрали, щоб було світло, якщо там інші якісь там обставини, то просто щоб підтримати там годину, дві-три, поки там це. Тобто підвезли генератор, під'єднали, він відпрацював там декілька годин, потім Ну, дітей позабирали по домам, поки, бо батьки можуть бути на роботі, а немає світла, розумієте. І якщо там, ну, діти в темноті не будуть сидіти чи свічками.
На початку серпня буде окрема доповідь по генераторах, які заклади освіти їх мають, які орендують, а у кого це питання ще не вирішене. Ще 20 генераторів волинські школи мають отримати за рахунок державної субвенції. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.